Опача! Що у нас тут? Красота. Красота. Я сьогодні прямо львіця якось така. Доброго ранку. Доброго ранку, Аліна. Так. Валюшка, доброго ранку. Іващенко. Ані Іващенко. Боже, вибачте, по ходу дуже летить лента, і я не встигаю читати. Дівчаточка, ми відразу один з одним вітаємось, вподобаєчки шлемо, починаємо сьогоднішній ефір, прогноз на сьогодні. Ви за мною трішки, хоч трішечки скучили. Доброго ранку, левиця. Да. <laughs> Я сьогодні р. Так. Нагадую, після ефіру обов'язково ви його ширите, обов'язково щось коментуєте. Цим самим, по-перше, ви заробляєте собі плюс в свою карму, тому що ну, я вас прошу, якщо ви це робите, то це вам плюс точно в карму. А я ж така кармічна, ви знаєте, що ці плюсики, вони набагато швидше будуть у вас проявлятися, чим у когось іншого. Далі. Далі, далі, далі. Вподобаєчки ми теж ставимо, коментуємо, з усіма вітаємося. Ніна Букія, доброго ранку. Apple Корсунь, доброго ранку. Так, приєднуємось, приєднуємось, приєднуємось. У мене до вас є сьогодні, ну, нормальний у нас день, більш-менш. Якщо врахувати деякі нюанси, то все буде супер. Давайте, хто я така? Хто мене перший раз бачить? Я Галина Казакова, Gala Kozakova, кармо-астролог. Я працюю з вашим минулим і працюю з вашим майбутнім. А сьогодні ми працюємо з вашим теперішнім, тому що ми сьогодні розбираємо позитивно прогноз на сьогодні, щоб ви його провели на кращих енергіях, щоб він у вас збувся цей день по вищому, кращому сценарію. От для цього ми тут і збираємось, щоб знати, куди краще не йти і куди краще йти. Угу. Угу. Так. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. І так, про що у нас сьогодні? 4.11.2024. Четвірочка. Четвірочка – це імператор, господар і чисто чоловіча янська енергія. От вона у нас сьогодні така сильна, потужна, і вона буде нас переслідувати сьогодні цілий день. Хто такі? Давайте, якщо ми беремо чоловіків четвірок. Я вже не один раз сказала, тому що, наприклад, за минулий тиждень у нас кілька разів повторилося, що 31 число – це була четвірочка, а потім у нас, наприклад, сьогодні четверте число і четвертий місячний день. У нас дві четвірки, у нас дві таких чоловічих потужних енергії сьогодні. І якщо в плюсі імператор – це хазяїн, це от мужчина, як за кам'яною стіною за ним. Доброго ранку, доброго ранку, Юлія Бондаренко, доброго ранку, Альона, доброго ранку, Вікторія Хурська, мабуть, так. Хуцька.
Так, доброго ранку, дівчата. Продовжуємо. Якщо в плюсі четверта енергія чоловіка, тобто ті, хто народжені 4 числа, 4 місяця, це вас також стосується. Якщо це чоловік, то для чоловіка, мабуть, кращого варіанту, ніж народитися 4 числа, <laughs> мабуть, немає. Але якщо він її програє цю енергію в плюсі, тому що це імператор, який будує імперії, який завойовує світ. Найчастіше у них потім ще в матриці і сімірочки є, тому що це така енергія руху вперед. Далі, це люди, які домашні чоловіки, вони, знаєте, все в сім'ю, вони забезпечать всім все, в них там все по поличкам має бути. Тобто це ідеальні чоловіки для сім'ї. Але якщо в мінусі, то це така агресія, неконтрольована агресія і бажання всіх підчинити собі. То це ми говорили про чоловічу енергію, да? Якщо четвірочка в чоловічій іпостасі, як вона програється. А якщо у нас четвірочка жінка, в неї теж янська енергія, вона теж проявляє себе як чоловік найчастіше, якщо вона йде по мінусу. Тобто, що ми маємо сьогодні зробити з вами? От сьогоднішній день, про що у нас головна ціль? Дівчата, якщо, ну, в мене тут в основному дівчата дивляться, да? Що ми маємо зробити? Ми сьогодні маємо бути м'якою. Ми сьогодні маємо бути гнучкою, мудрою. Ми сьогодні повинні передати владу і вирішення питань чоловікам. Наприклад, я сьогодні їду в Черкаси, і в нас просто шквал, у нас такий вітрюган, а в мене є скорочена дорога, вона така через ліс. І є обхідна дорога, вона десь хвилин на 40 довше, але там траса, там класна дорога. І я з самого ранку думаю, а я завжди їжу, це теж коротша. Ну, і там дуже часто я бачу, там дерева падають, це така історія. Шквал, вітер нереальний якийсь. І я так думаю, що робити? Згадую цей прогноз, кажу чоловіку, а що, як ти думаєш, куди мені краще їхати сьогодні? На Черкаси. Він подумав, подумав, каже, да, їдь в об'їзну. Все, я перевела рішення цього питання на нього, тому що сьогодні його енергія, сьогодні я, як жінка, маю підкоритися і дати вирішення цього питання йому. А чоловіки, якщо вони отакі, знаєте, в плюсі, вони це все вміють вирішувати. Четвірочки вони вміють. Давайте розкажу вам ще одну історію. <laughs> Доброго ранку, Марія. Доброго ранку. Боже, як я вас всіх рада бачити. Розкажу ще одну історію. Перелітали ми з Болгарії, з Єгипту в Болгарію. І там одна зв'язка була єдина, яку ми знайшли, це була у нас аеропорт Неаполь. До речі, хто літає через Неапольський аеропорт, можливо, у вас таке ще буде, я цього не знала. Це єдиний аеропорт в світі, який я знаю на сьогодні, який закривається на ніч.
Фух, просто винос мозку, закривається аеропорт, людей всіх виганяють на вулицю, що хочете, то й робіть, там відкривають на наступний рейс там, о 6 годині. Наприклад, там, у вас приліт о 12 там, чи в час ночі, приліт вас то пустять всередину. А далі кажуть go, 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 і заходите потім, наступна посадочка у вас, наприклад, о 6 ранку там, чи о 4 ранку. І ми цього не знали. Я прилітаю в аеропорт, в мене діти, ми прилетіли, ну, якщо я не помиляюся, десь в началі другого, чи о першій годині, ну щось так. Тобто, і ми знаємо, що у нас там близько п'ятої вже літак. Ми не встигаємо взагалі там поїхати, наприклад, в гостиницю поселитися немає сенсу, тому що ми поки поїдемо за 2 години до виліту бути вже в аеропорту, ну, тобто думаємо, так, перечекаємо. Ну, і я ж розумію, що я чекаю в аеропорту, ну, що там, кава, чай, якось пересидимо. Яке там? Нема ні кави, ні чаю, дітей виганяють, ми на вулиці, на вулиці прохладно. Виходимо, і все. Немає ні лавочок, ні кафеш, нічого. От просто стій, сиди, що хочете роби, на своїх чемоданах сиди. Ну, такий треш був, це капець, це Неаполь. <laughs> Люблю після цього його дуже сильно. І ми виходимо, і в мене Полічка моя менша, це їй тоді було, по-моєму, 8 років, вона така: мама, що робити? Говорю, я не знаю, що робити, у мене немає варіантів, що робити. Вона: дзвони папі, дзвони папі. Тобто дитина навіть у своєму такому віці, вона знає, що папа порішає всі питання. Чому? Тому що папа четвірочка. От четвірочки – це якраз ті чоловіки, які вирішують питання в сім'ї всі закриють. От. І сьогодні, дівчата, ми як жінки, ми даємо ці всі рішення туди. Нехай вирішують, нехай там розбираються. Ми сьогодні, якщо ми в колективі, ми теж перекладаємо рішення сьогодні на чоловіків. Нехай всі питання, а вони будуть у вас питати, а що, а як ти думаєш, а давай, а може? Ні, я ви... Ребята, сьогодні самі, сьогодні без мене, сьогодні ви. Угу. І це буде просто класне рішення, потім воно для вас обернеться добре. Далі. Що ми ще? Ми сьогодні їх надихаємо, підтримуємо, ну, як можемо, да? Тобто ми сьогоднішній день пробуємо із чоловічої енергії перейти на жіночу, провести його жіночу. Буде важко, тому що там четвірка, четверта місячна доба у нас, але нам допоможе сьогоднішній понеділок, тому що понеділок – це у нас лунна енергія, енергія езотерики, енергія класної емпатії, енергія відчуття простору, енергія взагалі відчуття, як правильно рухатися. І от дивіться, до 10:24, це ще годинка, годинка і трішечки, у нас більш така м'якша енергія, тому що там іде все-таки третя місячна доба, а далі включається четверта, і ми сьогодні можемо трішечки перегибати з своєю владою, з агресією. Якщо підемо по мінусу, то це буде прям агресивний день. Контролюйте, контролюйте, що говорите, тому що енергія місячна дня, вона несе назву аум, слово аум.
І дерево пізнання. Класно читати сьогодні мантри, класно робити афірмації, стояти перед дзеркалом, робити собі компліменти. Чому б і ні? Проголошувати у всесвіт свої мрії, ціль, чому б і ні. Аум, сила слова, сьогодні дуже потужна. Добре садити рослини, добре гуляти по лісу, побувати сьогодні десь в енергетичних таких місцях, добре багато вогню, свічка, світло і взагалі сьогодні робота зі стихіями. Якщо у вас до цього є хист, є талант, ви відчуєте. Сьогодні робота зі стихіями круто. І така тематика взагалі сьогоднішнього такого цілого дня – потрібно обирати добро в думках, в намірах, в діях, щоб на всіх планах у нас був вибір. Тому що сьогодні буде вибір між добром і злом, між добром і злом, між жіночою енергією і чоловічою енергією. Але якщо чоловік, наприклад, мене зараз слухає, тому що інколи тут бувають чоловіки, які слухають, то чоловікам навпаки класно залишатися на своїй чоловічій позиції, на позиції лідера і якраз не піти по мінусу, тобто не піти в жіночу енергію. У нас, от бачите, така зеркальна картинка сьогодні. Жінка має залишитися максимально жіночною і віддати владу і правління сьогодні чоловіку, а чоловікові потрібно зафіксуватися в просторі як лідер і як той, хто вирішує справу. Сказав, купи бельё собі. Все, пішла і купила. <laughs> Да? Сказав, там, ще піди кудись витрати гроші. Все, послухалася, пішла і витратила. Ми сьогодні слухаємося. Угу. Сказав, я не можу тобі квіти там зробити доставку, тому що там далеко, там чи ще щось. Зайди сама собі купи. Все, зайду куплю. А що робити? Що робити? Так. А квіти рвати, до речі, не можна сьогодні, і дерева зрубувати теж не варто, а краще садити, краще пересаджувати. І сьогодні землею можна, дивіться, чотири стихії, да? У нас повітря, у нас вогонь, у нас земля, і що у нас там ще четверте? Тра-та-та-та-та. Ну, коротше, і ще щось четверте. І от ми сьогодні взаємодіємо з цими чотирма стихіями. Дівчатка, напишіть, що у нас там четверте, щось я завтикала в моменті. І ми сьогодні можемо прямо пересаджувати, садіть з наміром. Візьміть сьогодні, посадіть якусь рослинку, посадіть, вода, моя, дякую, посадіть якусь рослиночку, посадіть під неї якусь копієчку, зробіть намір, що от як я оцю рослинку саджу, то нехай там так будуть, наприклад, рости мої гроші. Ну це ж магія в дії. Ви словами проговорите, ви з'єднаєте всі чотири стихії, ви круто зробите. Просто в мене на це сьогодні часу не буде, тому що я в дорозі. А вам, будь ласка, хоча, можливо, я ще ввечері і встигну, приїду. Куплю собі якусь рослинку, до речі, бачите, в моменті, куплю якусь рослинку і зроблю це. Або в мене там он стоїть на задньому фоні, треба пересадити, бо там горшок у нього маленький. От!
І посадимо грошенята. Але бажано садити щось таке, що, ну, скажімо так, ви будете впевнені, що воно таки проросте. Те, що 50 на 50 садити не треба. Давайте таке, що ви впевнені, що воно з ним все буде добре. Або можете посадити свою мрію, не обов'язково гроші. Напишіть на листочок якусь мрію і разом з вазончиком пересадіть сьогодні. От дивіться, мега крута практика в моменті. Так, а ще хотіла, знаєте, що сказати. Дуже дякую вам, дівчата, за те, що купуєте мої ефіри. Я не сподівалася, ну, на те, що вони вам в записі ті, що вони вам, ну, і будуть такі востребовані українською мовою. Я вам дякую. А ще більше дякую за те, що ви мені переводите більшу суму, чим вони коштують. Наприклад, мій ефір карма, я заявила, що він 250 гривень, а ефір харчування по луні 300 гривень, тому що, ну, я там ще просто витрачаю час конкретно на вас, і я дійсно ще вираховую. От, мені переводять більше, мені донатять більше, дякую вам за це. І кому хочеться, хто в мене не на марафоні, краще я, тому що там вся інформація в мене. Дівчатка просто заплатили, зайшли, і вони далі будуть мати все на світі. А частинками я вирішила, що я буду давати доступ для тих, хто захоче. Дякую вам, дівчата. Що ще хотіла сказати? І розбір мій за донат. Дивіться, от ми сьогодні з вами трішечки проаналізували цифру 4, тому що да, там є і жіночий варіант, і чоловічий варіант аналізу цієї цифри. Трішечки я вам проаналізувала. Я за донат роблю такий міні-розбір по вашим основним цифрам. Це ваша дата народження, ваше число народження, ваш рік народження, і там вже така велика-велика характеристика. Я називаю його міні-розбір, але більшість дівчат, які його отримали, кажуть, ну це далеко не міні, це там голосовими, так я надиктовую, надиктовую, надиктовую дуже багато, і там є з чого для себе зробити якісь висновки. За донат, донат – це люба сума. Там мені і 300 переводять, і 500 переводять, і 1000 переводять. Хто як відчуває по відчуттям, наскільки це для вас буде важливо. Ну все, дівчатки, давайте ще раз ми підсумуємо, що ми сьогодні проговорили. Четвертий у нас імператор, господар, і ми сьогодні на чоловічих енергіях стараємося не бути як жінки, а стараємося все-таки перейти в наші жіночі енергії і в колективі десь стараємося себе вести максимально по-жіночому. Якщо є можливість вдягнути там, жіночий одяг, якусь юбочку, все таке вдягніть. Я сьогодні в брюках, тому що я їду на педикюр, мені там просто буде незручно. А ви вдягніть. <laughs> Чуєте, такий вчитель. Я така сама не роблю, але ви зробіть. Ну, зате я вам це озвучую, ну, по-чесному, як є. Мені просто буде незручно. А в іншій ситуації я б обов'язково це зробила.
Далі, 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 далі у нас понеділок, день місяця, езотерика, практика. Практику ми навіть визначили з вами, яку класно сьогодні зробити. Попрацюйте з стихіями і, можливо, пересадіть якусь рослинку з наміром, що у вас там, на вашу мрію. Посадіть туди вашу мрію, полийте, повітря у вас вже присутнє, ще можете потім біля цієї рослинки поставити, наприклад, свічечку і помедитувати, як ваша ця мрія збувається. Круто. Я прям, ну, себе молодець в моменті. Так, і ще у нас енергія пізнання дерева, дерево пізнання Аум. У нас дуже сильна, потужна сьогодні енергія слова. І ми свідомо робимо вибори між добром і злом. І класно, до речі, ще хліб пекти сьогодні, класно проводити час в сім'ї, і класно медитувати, і класно проголошувати всесвіт свої наміри, щоб все збулося. Все, мої любі, я прошу вас підписуватись, прошу залишатись зі мною, прошу коментувати ефіри, тому що це мене надихає рухатись далі і шукати для вас щось цікавеньке. На завтра якусь кармічну історію розкажу. Тобто буду кожного дня пробувати щось по кармі вам по капелькам ще додати. Вже сьогодні ми по ефіру багато зайняли, а завтра приходьте. Все, люблю. Дякую, дякую, дякую. Цьом-цьом, дякую, гарного дня вам і вам, мої хороші. Пока.